Всім привіт! Я думаю, що вже всі чули про цього нашумівшого хомячка, що дуже почав віруситися після ноткоїна. І всі розповідають, що потрібно клікати по екранчику і збільшувати свій прибуток в години та прокачувати свої карточки. Но ніхто не говорить, як розібратися в цьому боті, якщо ти тільки в нього зайшов. І це відео буде дуже корисним для тих людей, що тільки зайшли в бот. Зараз будемо розглядати такий ряд запитань. Чому моя рефералка не працює, як змінити мову, як відкриваються карточки, як збільшити дохід, і також ми повністю пройдемось по цьому хомячку. І перше запитання, чому не працює рефералка? Багато хто відправляє свої реферальні посилання друзям, знайомим, но вони переходять, нікому не дає монеток. На даний момент це із-за того, що бот дуже спіймав хайп і він просто лагає. Ну, можна прослідити, чи рефералка дієва, чи ні. Зараз я вам поясню як. Ми заходимо в меню до нашої рефералки. Тут можна її скопіювати або відправити через Telegram. Ми копіюємо нашу рефералку і пробуємо комусь відправити в Телеграмі. Якщо наша рефералка відправляється посиланням тільки, то вона не є дієвою. А якщо вона відправляється із такою картинкою, то вона є дієва. Ну, якщо бот і так не хоче відправляти цю картинку, значить ви просто відправляєте другу і просите в нього, щоб він, як в нього відкриється бот, нажимав старт, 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 доки бот не дасть вам повідомлення. Потім клікайте на верхнє посилання, там буде написано в один клік. І в такому випадку більша ймовірність, що вашого друга зарахують реферали. І друге запитання, як змінити мову? Це дуже просто. Ви заходите на головну панель, в правому кутку бачите вашу біржу, натискаєте на неї і там буде вибрати «Змінити мову». Третє запитання, як відкрити карточки. Ми заходимо в меню там, де відкрити карточки. Бачимо невідкриті карточки. Знизу буде завдання, яке потрібно виконати, і та карточка відкриється. В більшинство випадків це прокачати іншу карточку до певного рівня. Ми дивимося назву тієї карточки і прокачуємо вже є дійсну карточку, щоб відкрилась наша закрита карточка. Но ще може бути, що потрібно запросити друзів. Четверте запитання, як збільшити дохід. Щоб збільшити дохід, нам потрібно прокачати прибыль в час. Щоб прокачати прибыль в час, ми заходимо в наші карточки, дивимось, що є в нас чотири вкладки. Із тих карточок ми вибираємо ті карточки, які будуть саме більше приносити дохід і швидше окупатимуться. Важливо, оцей дохід в годинах це є пасивним доходом, який буде вам приносити таку суму протягом трьох годин. Ну а якщо ви не зайдете в гру через три години, вам перестане нараховуватися пасивний дохід. Так, ми вже чотири запитання розібрали, давайте розберемо просто загальний вигляд. Що в нас міститься на верхній панелі? Перше, це дохід за один клік.
Друге, це скільки монеток потрібно зібрати до наступного уровня. Це дохід за годину, що буде вам капати протягом трьох годин. Тут ми вже бачимо ваш рівень, а також скільки рівнів є. Тут ми вже бачимо ваш заряд кліків, а також посилення. Тут ми можемо поновити батарею шість разів на день до повного заряду. А це в нас покращення кліків і також заряду батареї. І так, що ми бачимо на нижній панелі? Перше, це карточки для розкрутки. Друге, тут міститься реферальне посилання, також ваші реферали. А тут в меню починається саме цікаве. От тут ви кожного дня можете отримувати нагороду за те, що ви заходите в ігру. А тут ще розміщені завдання, за які ви можете отримати монетки. Якщо ви будете вибирати біржу, то знайте, що вона ні на що не впливає. Ми все з вами розібрали, то ставте лайк, якщо було відео корисним, і пишіть в коментарі, про що вам ще розповісти.